Дякую тим 22 людям, які переглянули взагалі весь матеріал на цьому каналі. Сподіваюся, що хтось підпишеться, прокоментує, поставить лайк. Хто цього не зробив, зробіть, будь ласка, може, хтось і подивиться. Зарані дякую. Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, і це день відновлення для мене. Кожен день нам з усіх боків накидують новини якісь. І весь час чомусь так видається, що ніби ти винен і повинен виправдовуватись перед людьми. Кожен день з усіх боків нам накидують якісь там точки зору, що ми повинні робити, що ми не повинні робити, чому ми не робимо те або робимо інше. І весь час нам чомусь треба виправдовуватись перед якимись людьми, які собі привласнили, які невідомо чому привласнили собі моральну перевагу. Причому на якій основі вони це зробили, ну, ніхто не знає, але чомусь от вони дуже напирають. Я вважаю, що тренування – це та точка, яка дозволяє зберігати якусь рівновагу свою особисту, якісь свої психічні норми, що взагалі для здоров'я дуже непогано, тому що коли тебе хитають туди-сюди, це завжди закінчується погано. Я роблю звичайне тренування без усяких навантажень, без пресу, без якоїсь ваги. Сьогодні я покажу тільки дві вправи: це перекати, перекати з випад-вивертом, стандартне тренування, я розміщу ссылку в описі до цього відео. На сьогодні все, до нових зустрічей.